Ну що, Вітьок, закінчив я з твоїм мотором.
Нові теплообмінники, фільтри, форсунки, розтрощені на фронті машини ставлять на колеса автомайстри з Шаргорода.
Це наш земляк. Попросився, позвонив, що на Запорізькому він напрямку. Там відмовили ремонтувати двигун. Він позвонив, попросив, щоб ми відремонтували. Я казав, да, притягуй машину, попутками. Людина притягнула ту машину, ми відремонтували.
Через СТО Олега Бабака пройшли десятки автівок, які він приводить у повну бойову.
Відновлюємо від початку до кінця, складаємо списки по роботі. Всі роботи виконуються безкоштовно.
Ті, що повернулись з передової, завжди поза чергою. З новими запчастинами до машин допомагають власники автомагазинів. Надають знижку, продають по собівартості або ж віддають безкоштовно. Доводить до пуття Олег і кросовери, які купує за кордоном та приганяє для військових його земляк, місцевий аграрій Сергій Дідик. Роботу налагодили ще з перших днів повномасштабної.
Найбільше потреби є пікапи, або ж тоді вже позашляховики, які дизеля. Зараз вже трошки змінилася ситуація, що вже хочуть автомати.
Захисники вдячні волонтерам. За авто на ходу в подарунок залишають шеврон.
Renault Logan. Ця машина була L200, це машина T5.
Кипить робота і на ще одному СТО міста Шаргород. Машини їдуть з різних гарячих точок передової. Перебоїв з роботою тут немає. Не вистачає хіба рук.
Ходова – це саме перше. От, якоби що потребує ремонту, тому що ходова – це, ну, там, де вони їздять, да, я так думаю, ви всі розумієте, от, там доріг нема, правильно? Там все бездорожжя. То, що може, тим допомагаю, в принципі. Да? Якщо ми тут, значить ми маємо чимось допомогти. Тим паче, якщо ми вміємо, якщо у нас є опит в роботі, да, то ну, небайдужим не можна бути.
Аби закривати запити батальйонів у гарячих точках і підсилювати ЗСУ автівками, волонтери разом з владою та гуманітарним штабом координують роботу.
Були передачі автомобілів від міжрегіонального гуманітарного штабу. Сформована велика партія дронів, термосів, пічок-буржуйок до військового такого спорядження. Ще додається випічка, там різні фрукти, те, що, скажімо, може зігріти морально, да, наших військових, підтримати дух.